Привіт, друзі! Сьогодні на каналі рекордна по вартості збірка. Та цікава вона не тільки своєю ціною, а й зовнішнім виглядом. Отже, у цьому відео я, як справжній Гудіні, спробую запихнути усе це в корпус, менший за коробку від відеокарти. Тож ставте авансом лайк, підписуйтесь на канал та запасайтесь попкорном. А я починаю. Серцем нашої збірки стане, як завжди, Ryzen. Схоже, пора просити у AMD зарплату або хоча б знижку. Ryzen 9 9920H – потужний 12-ядерний процесор для настільних ПК, представлений у червні 2024 року. Тобто свіжак, побудований на архітектурі Zen 5, базова частота 4,4 ГГц, максимальна частота Boost 5,6, кеш L3 64 МБ, ТДП 120 Вт, техпроцес 4 нанометри. Схоже, це все, що варто знати про цей камінчик. Ну і ціна в середньому по магазинах 20 тисяч гривень. З процесором буду використовувати притискаючу пластину Thermalright, вартість 300 гривень. Материнська плата ASRock B650E ETX PG Wi-Fi. Хтось скаже, для чого брати в топ-збірку старий чіпсет, коли вже є новий. Але тут не все так однозначно. Тому що за ціну в 13 тисяч гривень ви отримуєте сучасні роз'єми PCIe 5.0 як для SSD, так і для відеокарти, 10-слойну плату, 13-фазну систему живлення з мосфетами, розрахованими на ток в 105 А, а це означає, що вона здатна впоратися з величезним навантаженням. Отже, в майбутньому можна спокійно обновитися на 9950 X3D або топ-ЦП наступної лінійки. Єдиний мінус – Wi-Fi 6 замість новітнього Wi-Fi 7, що, як на мене, не критично. Оперативна пам'ять все та ж Corsair Vengeance DDR5 6400 32 ГБ. Тут нічого нового, стриманий дизайн, низький профіль, присутні радіатори, середня ціна 4500 гривень. Накопичувачі. Ними будуть два NVMe SSD Kingston Fury та Western Digital Black SN770. Kingston – топовий SSD з хорошими швидкостями. Швидкість читання 7300, швидкість запису 7000 МБ в секунду, об'єм 2 ТБ. Другий більш простіший WD SN770 на 1 ТБ. Швидкість читання 5150, швидкість запису 4900 МБ в секунду. Обидва PCIe 4, ціна першого 6500, ціна другого 3200 гривень. Охолодження процесора. Тут всі, мабуть, чекатимуть якусь трьохсекційну водянку чи башту до неба. Але ні, це буде малесенький Thermalright PA120 Mini. Двохсекційна башта на 6 трубок, висота без вентилятора всього 135 мм, з вентилятором 145. Стоковий вентилятор 120 мм, але про нього розказувати не буду, адже йому на заміну я взяв товщий та продуктивніший Phanteks T30. Взагалі я взяв два, один в корпус та один на заміну штатного вентилятора. Отже, коротко, чому саме ці вентилятори? Тут все просто, це найпродуктивніші вентилятори, які зараз є на ринку. Через свою конструкцію, як на мене схожу на Noctua та більшу товщину в 30 мм, вони можуть створювати більший тиск повітря, при цьому з меншим акустичним супроводом. Ціна за два вентилятори 3000 гривень, охолодження 2200.
Блок живлення – один з найкращих на ринку SFX блоків. Це Corsair SF1000. Має новітні стандарти PCIe 5.1, ATX 3.1 та Cybernetics Platinum. Багато про нього розповідати не буду. На каналі є цілий огляд цього блоку. Посилання в описі, підказка зверху. Розміри блоку 125 на 100 мм. В комплекті всі сучасні кабелі. Ціна 10 500 гривень. До речі, кому цікаво, маю декілька штук по дуже смачній ціні. Пишіть в групу Telegram. Оскільки корпус у нас буде малий, а довжина кабелів БЖ звичайна, то я замовив нові кастомні кабелі, попередньо відміривши потрібну довжину, щоб не змотувати їх в жмути і не займати вільний простір. Ось такі гарненькі кабелі мені прийшли. Вартість 3000 гривень. Відеокарта свіженька з пилу жару RTX 5070 Ti Gaming OC у виконанні від Gigabyte. Це не карта, а цеглина з підсвіткою. Погляньте, її вага майже 2 кг. Займає 3 повноцінних слоти. Розміри: довжина 342, ширина 142, товщина 70 мм. Не кожен корпус таку прийме. З незвичайного тут є підсвітка вентиляторів, що гарно виглядає при встановленні вертикально. Решта характеристик: 16 ГБ GDDR7 пам'яті, шина в 256 біт. Думаю, навантажувати вас рештою цифр не варто. Ціна 47 тисяч гривень. Ну і король нашої збірки. Один з найдорожчих міні ITX корпусів, якщо не най. Корпус, який точно оцінять ентузіасти, це Ncae m2 Great. Як на мене, це ікона стилю та вишуканості. Він буде прикрасою будь-якого робочого місця, стриманий та мінімалістичний, з нотками дизайну від Apple Mac Pro, тільки в рази менший. Тепер коротко по характеристикам. Корпус об'ємом 15,6 літри, виготовлений з авіаційного алюмінію. З залізного тут тільки гвинти та кронштейн для радіаторів. Розміри 166 на 262 на 372 мм. При цьому він має вміщати в себе відеокарти до 359 мм. Систему тут можна зібрати як в класичному положенні, як зараз на ваших екранах, так і в перевернутому. Також корпус підтримує вертикальне встановлення відеокарти. Просто ультрафункціональний корпус як для свого розміру. Не без ложки дьогтю, звичайно. Але про це в докладному огляді на каналі. Посилання лишу в описі, підказка зверху. Разом з корпусом замовив ще один кронштейн для радіаторів та вентиляторів та додаткові високі ніжки для кращого забору повітря з-під корпусу. Отже, все це разом обійшлося мені в 13 тисяч гривень. Для додаткової вентиляції в корпусі докупив ще 4 вентилятори Noctua, 2 NF-A12X15 Chromax на виду зверху та 2 90 мм різної товщини NF-A9X14 та NF-A9PWM. Один з них буде стояти на виду з тильної сторони. Вартість усіх разом 4700 гривень. Що ж, заліза я набрав багато. Давайте підіб'ємо загальну суму. А становить вона шокуючі 128 200 гривень або ж 3000 доларів з хвостиком. А тепер давайте перейдемо до магічної частини мого відео та спробуємо впихнути це все у корпус.
Come catch me, babe. I'm falling. Come and save me, baby. I'm calling. Come and be with me, babe. Come as you are. Come catch a fire, babe. Don't let me fade away. Don't let me fade away. Come catch a feeling. It's electrifying me. And eyes wide open, I'm dreaming. Free falling, baby. Awake before I'm down. Free falling, baby. Awake before I'm down. Awake before I'm down. Awake before I'm down. Awake before I'm down.
Awake before I'm down. Come and touch me, baby. I need to be loved. And come hold me, babe. I need to feel love. I need to feel love. And come catch a fire. Don't let me fade away. And come catch a fire, babe. Don't let me fade away. Come catch a feeling. It's electrifying me. And eyes wide open, I'm dreaming. Free falling, baby. Awake before I'm down. Free falling, baby. Awake before I'm down. Come and touch me, baby. I need to be loved. And come hold me, babe. I need to feel love. Come and touch me, babe.
Ось такий крутезний міні-монстр вийшов. Дивлячись на нього, не скажеш, що він приховує в собі таку потужність. Як на мене, це дуже гарний та стильний ПК. Схоже, це нова найгарніша збірка на каналі. Тепер поговоримо про організацію охолодження. За забір холодного повітря знизу відповідає відеокарта. Вентилятор охолодження процесора в класичному положенні та видуває гаряче повітря назад. За ним 90 Noctua, яка видуває назовні. За потік холодного повітря на систему охолодження ЦП відповідає один вентилятор Т-30 на боковому кронштейні. При навантаженні він створює такий потік повітря, який відчувається навіть на протилежній стороні корпусу. І зверху на кронштейні встановлено два тонких вентилятори Noctua з грилями на видув.
Вентилятор з радіатора SSD на лицевій стороні плати я відключив та демонтував, оскільки мені треба був додатковий роз'єм для вентиляторів. Та й при охолодженні SSD він створював неприємний звук, через що завжди був вимкнений. На SSD-шник WD, який стоїть позаду плати, я докупив тонкий радіатор, адже SSD PCIe 4 без радіаторів – це міні-пічки. Тепер хвилинка колгоспного тюнінгу. Я доробив штатні ніжки корпусу, ось так вони виглядають зараз. Так виглядали до, тобто наростив ще 5 мм. В сумі тепер їхня висота становить 1 см. Куплені додаткові ніжки я передумав ставити, вони, як на мене, дуже високі. Отже, я взяв звичайні проставки для кріплення жорстких дисків від старого корпуса та довші гвинти, і вуаля, нові ніжки вищі в два рази, та й від старих не відрізнити. Для чого я це зробив? Для того, щоб було більше місця для забору повітря під відеокартою. Далі мені треба було щось придумати з підтримкою відеокарти, адже в просвіт 5 мм між відеокартою та корпусом не влізе жоден кронштейн чи тримач. Тут мені на допомогу прийшли куплені колись на AliExpress пластикові стійки під материнські плати. В наборі є різні розміри і якраз потрібні нам 5-мм. Тож я просто взяв дві стійки, наклеїв на місце дотику до відеокарти м'які наклейки та вкрутив у відповідні місця, де вони не потраплятимуть у вентилятор. Вийшов досить функціональний та непомітний тюнінг, який не псує загальний вигляд. А тепер нарешті до тестів. Перед тестами я по-різному пробував налаштувати частоти процесора та вольтаж. Але так як терпіння в мене мало, найкращим варіантом для мене став готовий пресет на материнці. Обмеження температури до 75 градусів та мінус 40 мВ. Давайте глянемо, як це працює. Ну і першим по традиції буде сумісний тест AIDA 64 та Furmark, перевірка на стабільність роботи системи та перегрів. Отже, за 20 хвилин тесту ми отримали такі температури. Процесор тримався на відмітці 78 градусів, споживаючи при цьому в середньому 130-140 Вт. Відеокарта чіп 63, пам'ять 64 градуси, споживаючи від 300 до 350 у піку. Тут коментарі лишні. Щодо акустичного супроводу. Звичайного шумоміра в мене нема, тому скористався мобільним застосунком. Не знаю, наскільки можна довіряти його результатам, але маємо те, що маємо. Ось так звучить повна тиша, ПК вимкнено. Так звучить увімкнений ПК, звичайна робота, серфінг сторінок, перегляд YouTube. Як бачите, майже ніякої різниці. Так він звучить під час геймінгу. Ось, до прикладу, просто звук клавіатури та миші разом для порівняння. І так він звучить під час стрес-тесту, який ви бачили раніше. Тепер швиденько декілька бенчмарків і переходимо до ігор.
Тести проводилися в розширенні UVQHD або 3440 на 1440 пікселів. Таке собі не до 4К або пере 2К. Моніторинг геймплею за допомогою FPS Monitor, запис геймплею за допомогою Nvidia Shadow Play, тобто з невеликою втратою в продуктивності. Stalker 2. Налаштування Ультра, DLSS увімкнено на якість, фрейм-генератор увімкнено, 130-140 FPS. Cyberpunk 2077. Налаштування Ультра, трасування променів на Ультра, DLSS в режимі авто, генератор кадрів увімкнено і 170-180 FPS, хоча графік фреймтайму досить неспокійний, на геймплеї це ніяк не відображається. World of Tanks. Налаштування Ультра 260 FPS в середньому. War Thunder. Налаштування Ультра 170-200 FPS, графік фреймтайму рівний, але час від часу з'являються посмикування. PUBG. Налаштування Ультра 160-200 FPS, залежно від локації. Horizon Forbidden West. Налаштування Ультра 140 FPS. Графік фреймтайму не дуже спокійний, але на геймплеї це не відображається. Forza Horizon 5. Налаштування Ультра 170-200 FPS, залежно від локації. Rust. Налаштування Ультра 80-100 FPS, залежно від локації.
Fortnite, налаштування Ультра, DLSS в режимі баланс, трасування променів увімкнено, 100-120 FPS залежно від локації. Ну що ж, на мій смак, а я поціновувач міні ITX збірок, це найкращий, найкрутіший, найгарніший ПК, який я тільки збирав. Це еталон стилю та стриманості, одночасно простий та вишуканий, не те що сучасні холодильники. І саме головне, що під цим нарядом ховається справжній звір, тихий та холодний, якому по плечу будь-які завдання, будь це робота, монтаж, 3D-проектування чи геймінг. А ви свою оцінку дайте в коментарях. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, тисніть підписку та дзвіночок. Якщо ж ні, все одно робіть те саме, адже саме ви просуваєте наш рідний контент на теренах Ютубу. І до зустрічі в наступному відео.